Понад 100 тисяч прочан з усієї України і за кордону відвідали впродовж двох днів всеукраїнську та молодіжну прощі в Марійському духовному центрі «Зарваниця». Люди молилися за мир та єдність України і по-особливому вітали гостей із Донеччини, Луганщини та Криму, які долали численні блокпости та ризикували життям, аби взяти участь у спільній молитві. Попереду національний стяг, молитва на устах, спокій в серці. Так тисячі прочан долають десятки, сотні кілометрів, аби побувати в українському осередку духовності – Зарваниці. Одна з найбільших груп, а це близько 2000 людей, йшла до Зарваниці з Тернополя. Найбільше часу в дорозі провели прочани з Хмельницького. На прощу вони йшли майже тиждень.
Класно для душі, інтересно.
А ці люди, аби помолитися в Зарваниці, подолали більше сотні кілометрів на велосипедах. Їхали з Косова, що на Івано-Франківщині. Називають себе миротворцями, бо несуть мир в серцях. А в Зарваниці просили в Богородиці мирного неба над Україною.
Наш маршрут — це, дивились по навігатору, то приблизно 130 там з копійками кілометрів. У нас з міста це традиція, це вже п'ятий раз ми їдемо практично кожного року. По-перше, це велике задоволення, по-друге, це є спорт, по-третє, це духовно <laughs> збагачуємось. Також нові знайомства, нові люди.
Аби дорога прочан була комфортною, вздовж маршруту до Зарваниці організували ось такі волонтерські пункти. Тут роздавали воду, допомагали учасникам пішої прощі медики.
Звертаються люди за водичкою, десь когось натиснув якесь взуття. Взагалі навіть от, ну, в дорозі є великі проблеми, бо люди йдуть із Хмельницька, із Вінниці, і навіть перепочити, і тут навіть з нами сиділи за столиком.
На прощу в Зарваницю вже традиційно приїхав глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Блаженнішого урочисто зустріли на межі Бучацького і Теребовлянського районів.
Вітаємо вас! Просимо, благословіть наш край, благословіть наш народ, благословіть нашу Україну, щоб був мир, спокій, щоб не проливалася кров, щоб ми могли у нашій європейській Україні прожити багато і щасливо. Благословіть нас, Блаженніший.
Владико.
Владико митрополит. Хай всіх вас Бог благословить. Отець, Син і Дух Святий.
Під час прощі в Зарваниці дякували Богові за те, що Українська греко-католицька церква 25 років тому вийшла з підпілля, за те, що тепер кожен може вільно йти до храмів, молитися, прославляти Господа і духовно жити. Кожен прочанин має своє прохання до Богородиці.
Я приїхав з Тернополя. Мені 9 років. Я вже багато разів був в Зарваниці.
Відчуваємо велику Божу любов Матері Божої. Випрошуємо, так як того року дуже сумно для нашої держави, бо дітей багато гине. Ми просимо, так як всі, за мир, спокій в Україні, за цілісність нашої держави. Ну і всього бажаємо, надіємося на все краще, що будемо жити так, як ми хочемо в нашій європейській державі.
Закликаємо всіх українців до усильної молитви за мир на Україні, за зупинення кровопролиття та війни, щоб кожне людське серце, яке живе на Україні, промовляло до Господа Бога молитвою, вірою і також власним внеском. Тобто кожен з нас багато приносить великого добра для спільної справи. Ми не можемо бути байдужі у цей момент.
Приїжджають на прощу не лише прочани з України, а й з-за кордону. Сестра Марія 15 років тому переїхала з Аргентини в Україну, аби заснувати монастир сестер Воплоченого Слова. Відтоді часто буває в Зарваниці. Тут, каже, відчуття особливі.
Велика підтримка Богородиці, особливо в Зарваниці, як не було прохання, щоб не була слухана від Богородиці.
Тобто кожне прохання тут
Кожен раз. Кожен раз.
Блаженніший Святослав вже традиційно зустрівся в Зарваниці з молоддю, назвав її відважною та подякував за боротьбу, яку вона веде. Бо сьогодні треба великої відваги усім нам, щоб встати з колін і будувати, виборювати краще майбутнє для народу, сказав глава УГКЦ.
Сьогодні Христова Церква навіть під час цієї прощі промовляє до всіх нас словом надії. Чому? Бо Господь Бог веде усіх нас дорогою правди. І той, хто живе в правді, той є сильний. І правда завжди переможе.
Тому будьте певні, так довго, як ми не піддамося духовному знищенню, моральній корупції, не підемо на поводку у гріха, так довго ми будемо непереможним християнським Божим народом.
Молодь підняла український народ з колін і зараз своїми грудьми затуляє вільну державу. Це молоді хлопці і дівчата сьогодні ідуть під кулі, щоб наша країна, наш народ були вільні, каже глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Боротьба, яку зараз веде український народ, це боротьба добра зі злом, правди над брехнею, гідності над ницим рабством, світла над темрявою. Це боротьба, у якій добро обов'язково переможе, а фронт цієї духовної боротьби проходить через серце кожного з нас, наголосив блаженніший Святослав. Тому щодня кожен повинен перебороти зло у власному серці.
Кожний з нас є підвержений різним атакам зла. Багато хто говорить про інформаційну війну, яка сьогодні ведеться проти України. Тому говорім правду. І ми переможемо неправду.
Патріарх назвав корупцію видом зла, яке роз'їдає і знерухомлює наш народ та не дає йому змобілізуватися до кінця. Однією із вимоги тої молоді, яка вийшла на майдани України, це боротьба із корупцією. Але корупція – це є не лише продажництво тих чи інших чиновників чи людей, які є при владі. Корупція – це є моральне зіпсуття суспільства, кожного з нас, сказав блаженніший Святослав.
Будьте певні, коли між нами є такі, які готові дати хабар, завжди знайдеться хтось, хто його візьме. Якщо студент не хоче боротися за свої знання і працювати над тим, щоб здобути якісну освіту, він знайде дорогу її купити. Тому каже Господнє Євангеліє: не шукайте легкої дороги, бо широкі ворота і широка дорога ведуть до пекла. До Царства Небесного веде вузька дорога і вузькі двері, і не всі її знаходять.
Із злом не може бути компромісів, продовжив блаженніший Святослав. Ми повинні перемогти зло у своєму серці, і тоді ми переможемо всюди, куди Господь нас буде посилати. Той, хто живе в правді, завжди буде переможцем.
Не бійтеся сказати «ні» різного роду запрошенням, як уникнути від зусилля, відповідальності чи навіть жертви, до якої повинні бути готові кожного дня.
Тому сьогодні, як ніколи, молодь є тим ядром, здоровим ядром нашого суспільства, з якого воскресає Україна. Я дякую вам, дівчата і хлопці, за те все, те, що ви вже зробили для свого народу і за своєї держави. Я переконаний, що оновлення нашого народу, нашої держави, нашої влади є ділом ваших рук у майбутності. Якщо ви це діло будете чинити чистими руками, з чистим християнським сумлінням.
Молодь від зустрічі з патріархом у захваті, своїми враженнями ділиться сестра Марія Зарваницька.
І що мене вразило, це його прямий заклик проти корупції, проти списування, проти лінивства в навчанні. Що для молоді є дуже, скажімо, дуже болюча рана, глибока рана. Якщо ми зможемо це викорінити, думаю, що молодь буде мати майбутнє.
Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надія. Так, співаючи і йдучи з вогниками в руках, тисячі людей під час всеукраїнської та молодіжної прощі в Зарваниці просили в Богородиці миру і спокою в Україні. Відбувся традиційний похід із свічками. Все розпочалось з архієрейської літургії в парафіяльному храмі в Зарваниці. Далі люди запалили чимало вогників і рушили до чудотворного місця.
Богородиці просимо здоров'я і щоб був мир на землі.
Був, щоб мир, щоб ми мали вільну Україну і щоб наші діти не гинули.
Щоб наші діти Не гинули.
А то є жах.
Нічний похід вперше тут. Які
Так, вперше, ну дуже радісно. Ми такі щасливі, які зараз дуже гарно, дуже, дуже, дуже гарно. Ми ж на камеру все знімаємо.
Настрій так піднісся, як побачили, це все дуже красиво.
Відчувається тут така особлива
Чесно, так, особлива атмосфера відчувається тут зовсім. Ну, не так, як вдома.
Священники відслужили панахиду за героїв Небесної Сотні та воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України. Молитву очолив блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, перед меморіалом на честь Небесної Сотні. Духовенство закликало людей задуматись, чи у цю ніч під куполом Зарваницького неба в особливій присутності Пресвятої Богородиці та її Сина кожен готовий любити Бога, Україну і ближнього так, як любили їх Небесна Сотня, і ще багато сотень молодих людей, які поклали своє життя у жертві за Україну.
Всі люди, об'єднані молитвою, з піднесеними серцями, з своєю вірою, також зі запаленими свічками, які насамперед запалена свічка – це не просто лише вогонь, а це означає символ нашої любові до Бога, що ми підносимо наші серця і просимо благословення. Ми будемо йти до чудотворного місця для того, щоб прославити Пречисту Діву Марію і просити її заступництва і покрову над всією нашою землею, над нашою Україною.
Під час походу зі свічками священики закликали усіх присутніх запалити свої серця силою, вірою і завзяттям, великою жертвенною працею, а особливо жертвенною любов'ю за тих, хто загинув в ім'я їхньої любові, в ім'я їхніх осиротілих жінок, вдів, дітей, онуків. Запалімо свої серця жертвенною завзятістю вірити і працювати для України, щоб світлі, благодатні дні прийшли до неї якнайшвидше, сказав владика Йосиф Мілян. Тисячами цих вогників прочани намагаються запалити надію усієї України на мирне небо, злагоду і спокій, аби жоден агресор не зазіхав на нашу Богом дану землю.